Яка подія порадує найближчим часом? Без сигніфікатора подивимося кілька варіантів. Обирай свій варіант, перший, другий чи третій. Яка подія порадує найближчим часом? Перший варіант. Яка подія порадує найближчим часом? Другий варіант. Обирай інтуїтивно. Яка подія порадує найближчим часом? Третій варіант. Якщо ще не вирішив, постав відео на паузу і зроби свій вибір. Отже, перший варіант. Яка подія порадує найближчим часом для тих, хто добрав цей варіант? Угу. Отримання якихось, можливо, виграш, великих якихось грошей, можливо, в лотерею. Так, порадує. І це дозволить вам щось нове прийняти рішення, чи куди вкласти ці гроші, чи як далі вам діяти, але це буде щось нове для вас. Так, хто обрав другий варіант? Дивіться, яка подія. У вас дві... Ні, це паж пентаклів. Двійка кубків, якесь приємне спілкування. Це може бути партнерство, може бути дружні стосунки, може бути стосунки взагалі любовні. І приємне спілкування, коли комфортно обом партнеру і партнерці. Якщо це кохання, то це протилежної статі люди. Люди, які відкривають двері в своє майбутнє, нові якісь події і обирають, як далі жити. Тобто планують і роблять свій вибір. Третій варіант. Яка подія порадує найближчим часом для тих, хто обрав цей варіант? Отже, дивимося. Прояв лицаря кубків водної стихії. Це людина від 18 до 35 років, або ви будете в таких енергіях. Так. Можливо, людина була якийсь час закрита. От дивіться, якась людина має до вас почуття. Можливо, тривалий час має, але боїться їх показати вам. Не знаю, чому ви знайомі, чи соромиться, чи, можливо, ви, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе, не самотня, то боїться проявитися, тому проявляється так, з легкістю. Але все ж таки видно, що він до вас має свої почуття. Це людина творча, має гарну інтуїцію. Водної стихії, я вже казала, рак, скорпіон, риби. І ну, якісь обмеження є, які не дають йому, або він в парі, або вам, що ви в парі, проявитися, хоча він все одно потрішку буде проявлятися. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.